Привіт, чудові! Сьогодні хочу поговорити на таку важливу і болючу тему про те, чому політики крадуть. І, і саме головне, як ця ситуація може сприяти моєму духовному розвитку, моєму зросту, трансформації. І, звичайно, це дуже якби болюче питання. В мирний час ми вже звикли, це ніби буденність, що якийсь політик кожен день щось краде. Але під час війни, коли вмирають люди, політики ніби заробляють, заробляють, крадуть на крові, крадуть людське життя. І, і ще там, коли вісім років тому, коли війна почалась тільки на Сході, в мене було дуже мало ілюзій на рахунок обіцянок політиків, і вони виправдали мій скептицизм. Ось, коли війна почалась зараз, в мене взагалі не було ніяких ілюзій стосовно того, як події будуть розвертатись, розгортатись далі, як, як будуть відноситись держава, держава, чиновники, не держава. А це держава – це люди, це чиновники, які, яких народ обрав. Як вони будуть відноситись до воєнних, як вони будуть відноситись до а, інвалідів. Ось. Але питання не про це. Коли, а, коли війна почалась ще вперше, це, це питання мене дуже сильно турбувало, і, і, і я проходив свій шлях якби певних трансформацій духовних, і, і в мене було вже переконання про те, що зовнішній світ – це відображення мого внутрішнього, да? Це проекція мого внутрішнього світу. І, і коли я дивився на цю несправедливість, як, як люди можуть красти чужі життя, я це питання адресував, перенаправив до самого себе. Да, якщо я бачу, що світ проявляється саме так, то де в своєму житті я краду чужі життя, та? Або де я краду своє життя у самого себе. І, і, і тоді я зробив дуже цікаве відкриття, що а, Що все своє життя я ніби женусь за, за благами, за грошима. Да? Я вибираю роботу, де я можу більше грошей здобути. Я, я весь свій час майже думаю про те, де мені гроші дістати. Коли з'явилася сім'я, стало ще гірше. <laughs> Я став ще більше про це думати. І, і все своє життя ніби йде гонка, відчу-, всередині є відчуття недостатку, і це відчуття недостатку вимагає від мене м- е, е, ніби створює якусь е, погоню <laughs> всередині за цими матеріальними благами, їх накопиченням. І, і це все роздувається в жадібність. Ну, мені здається, я, звичайно, маю певні, якби, е, е, виправдання, да? Я маю певні е, благі наміри, да? Тобто я можу пояснити, чому я це роблю, навіщо це мені, да? Але це жадібність, це скрита, неусвідомлена користь моя в тому, що я щось роблю для того, щоб отримати, бо мені потрібно. <clears throat> І, і коли я на це дивився, то я зрозумів, що воно настільки приховано від мене, що і, і, і в, якби в тих життєвих обставинах, в які я знаходжусь, в мене є будинок, в мене є їжа, в мене там є якийсь одяг, телефон, комп'ютер. Тобто в мене є багато речей насправді, але відчуття недостатку не зникає. І все своє життя майже я витрачаю, я втрачаю, я не знаходжу часу для дітей, я не знаходжу часу для сім'ї, я не знаходжу часу для батьків, там, для друзів. Тобто весь мій час уходить на те, щоб на цю користь, <clears throat> на цю жадібність. І, і я розумію, що це в тих обставинах, в яких я є, я, я себе так проявляю. І, і для мене дуже велике питання, якщо, якби я став, наприклад, там, якимось політиком або чиновником, чи вистачило б у мене усвідомленості, що, що мені десь досить, да? Чи, чи на тому рівні мені б це відчуття недостатку змушувало мене ще більше і більше і більше шукати можливостей для того, щоб це матеріальне, матеріальні блага свої розширювати. Да? А, і тут теж ніби здається, що в цьому є певний сенс, да? Адже я хочу, щоб а, моя сім'я була в достатку, щоб в мене були гарні речі. Та? Але де, де, ця, де цей кордон, коли це закінчується? Колись одна, якби, ну, по відношенню до мене дуже багата людина, з якою я познайомився, вона мені сказала, що, ну, я в нього запитав, де, куди, куди він інвестує, куди він відкладає гроші. <laughs> Він, а він мені сказав, що, що в нього не вистачає грошей. При тому, що в нього був там великий будинок, куча машин, там куча інших <laughs> речей. Але, <clears throat> але він мені сказав, що ти не розумієш, там нема, там нема краю. Тобто, чим більше в тебе з'являється, тим більше здається, що в тебе нема. Да? Це як, е, як вислів одного з, дрес... з древніх грецьких філософів, що чим більше я знаю, тим більше я розумію, що я не знаю. Те саме з жадібністю. Чим більше я маю, тим більше мені здається, що я не маю, тим більше мені потрібно. І <clears throat> для мене це було дуже сильне усвідомлення, тому що е, е, і ще одну, і ще одну хочеться річ сюди додати, та, про, ну, здається, що, ну, потрібно забезпечити сім'ю там, достатком, щоб були гарні речі. Але де, де цей кордон? Да? Е, Мені здається, що насправді мені ніби, там, ніби може бути краще. Але є така дуже цікава статистика, я не, не пам'ятаю вже, у кого я вперше його це побачив. Е, Черняка, напевно. Він написав такий пост цікавий, що, що якщо в мене є будинок, якщо в мене є, ну, тобто, якщо в мене є де ночувати, криша над головою, якщо в мене є е, їжа в холодильнику, якщо в мене є одяг, і якщо в мене є якісь гроші на банківському рахунку, або хоча б банківський рахунок, то я входжу в дев'яносто три відсотки бага... ну, самих багатих людей. Ой, сорі. <laughs> Я входжу в сім відсотків самих багатих людей. Тобто, якщо в мене є ці блага, які насправді там, ну, якщо брати в Україні і, і в, в моєму оточенні, да, моїх сусідів, батьків і так далі. Ну, це майже всіх, це як ніби якась звична річ, до якої ми всі звикли, і, і вона є безумовною. Да? Але насправді такі, такий рівень благ має тільки сім відсотків людей на землі. дев'яносто три відсотки знаходиться, е, нема у людей мільйонів. Якщо я не помиляюсь, тільки сто мільйонів дітей бездомних в світі. Да? Тобто у людей нема, це раніше дві-три України, а зараз уже цілих п'ять. Тобто у людей нема де жити, у людей нема чого їсти, у людей нема грошей, у людей нема телефонів, комп'ютерів і так далі, і так далі. Ось, і, і виходить, що... Але я, але жадібність мене так осліплює, що замість того, щоб зрозуміти, що я входжу в сім відсотків самих багатих людей в цьому світі, і в мене є безліч ресурсів, відповідно, в мене є можливість дев'яносто трьом відсоткам тих людей, які позаду, у яких нема навіть цього, допомагати. Да? Робити щось не, не заради користі, не заради того, щоб ще примножувати свої достатки, а заради того, щоб поділитися і приумножити спільний достаток. Да? І, а я фокусуюсь на два відсотки людей в цьому світі, які мають взагалі там дев'яносто відсотків всіх ресурсів. Да? два відсотки людей, да, це вже мем, <laughs> мають там дев'яносто відсотків всіх світових ресурсів. І я орієнтуюсь на них. Да? Тобто я хочу бути як вони. Що це є, як не жадібність? Тобто я дивлюсь на самий-самий-самий верх і карабкаючись туди, я взагалі не думаю про, про все, що позаду, все, що знизу. Да? І чим це відрізняється від, від політиків? Да? Тобто ми на них, я на них дивлюсь і, і розумію, у них все є, а вони ще мільйони крадуть. Да? Але я нічим не відрізняюсь, тому що я так само поступаю по відношенню до дев'яноста трьох відсотків населення Землі. Я не думаю про екологію, я не думаю про, про ресурси, я не думаю про, про те, що ці, ці речі, які я купую китайські, що там люди по п'ятдесят центів за, за годину працюють, що живуть на заводах. Мене це нічого не цікавить. Да? Але коли, <laughs> коли життя починає вирівнювати, да, і, і зараз там багато людей наших потрапило в такі складні обставини, то я починаю шукати цю справедливість і дивуватися, чому її нема, а її не може бути. Та? Тому, м- а, тому для мене це, ну, от в певний момент мого життя політики для мене були дуже серйозними вчителями і дали дуже важливий урок, з яким я вже багато років працюю, але насправді дуже складно, складно це змінити. Ця жадібність, вона настільки, це корисність, да, тобто нас вчили, мене вчили в школі вчити за оцінки, да, не, не, не за інтерес. <laughs> Я не знаю, як в кого. Я дуже старався заробляти оцінки. От, і, і зовсім, і зовсім за школьне життя, шкільне життя втратив інтерес, я взагалі не, не розумів, а що мені цікаво і так далі. Да, ця корисність, це, це, ця порочна, це, це е, порок, ця корисність у нас вихована на, на всіх рівнях, від батьків і школа, і, і політики. Тому це все якби наслідок, природній наслідок нашого виховання, мого виховання. Ось, і, і, і дуже багато років я стараюсь це в собі трансформувати, але <laughs> мені до сих пір складно. Навіть усвідомлю, усвідомлено, працюючи з цією задачею, інколи з'являється страх, що мені чогось не вистачає, я починаю знову гнатись за грошима, але вже в мене є це усвідомлення, я себе зупиняю і, і знову фокусуюсь на тому, е, яку користь я можу для інших, для оточуючих е, принести. Да? Що, що я можу, чим я можу поділитись, щоб приумножити, та не забирати. Тобто політики замість того, щоб ділитися, вони забирають. І, і я краду <laughs> своє життя в погоні за цими грошима. Навіть не у інших, навіть не потрібно у інших красти. Я краду своє життя. Ось. І м- І ще хочеться сюди додати, що, ну, здається, ніби так, така система, так все влаштовано, гроші – це обмін, мірило праці і обмін, як інструмент обміну, чи як він називається. Але насправді це теж певний обман, тому що мені подобається ця історія про стекляні буси, да? Що людям, що індіанцям там обміняли їхні всі багатства, землі на стекляні буси. Е, е, хто там припливав, ці конкістадори. Ось, і, і я завжди дивувався, як, як, як можна бути такими, <laughs> такими глупими, да, щоб обміняти своє багатство, свою землю на, на ці стекляні буси. Але по факту я сам роблю це зі своїм життям. Да, тому що є люди, є інституції, є країни, <laughs> які просто, просто, просто друкують гроші. Да? Тобто я можу, ну не я, певна людина може взяти, да, і надрукувати стільки грошей, скільки потрібно. Я дивився недавно відео радника Байдена, і він сказав, Америка не може там колапсувати, економіка в Америці, тому що е, якщо нам не буде вистачати грошей, ми напечатаємо. Да? Тобто, про що це говорить? Є певні люди, да? Не, давай, давайте так говорити, що не держава <laughs> і не інституція, а конкретна людина, да? Там краде, і конкретна людина там печатає гроші. Тобто, якщо, наприклад, уявити, що я можу напеча- надрукувати стільки грошей, скільки я захочу, а далі я буду давати ці гроші, щоб більшість людей за них виконувало ту роботу, яку я вимушу, яку я змушу їх виконувати. Якщо я м- буду давати їм грошей рівно стільки, скільки їм буде вистачати орендувати житло чи купити житло, м- купити їжі, там, купити, заплатити за, за свої рахунки і все, і далі гроші закінчуються. На що це схоже? Ну, для мене це в чистому виді е, рабство. Да? І І виходить, що певні люди, певні організації мож, можуть е, надрукувати і, і взяти стільки грошей, скільки їм потрібно, і, і купити речі і ресурси всі, які захочуть. А інші люди мають виконувати ті поставлені задачі, які, е, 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 за які вони отримують платню, яка є обмеженою, розрахованою в дев'яносто відсотків так, щоб вистачило тільки для того, щоб ця людина не, не вмерла. Е, можливо, щоб вона там боліла. От. Якщо вона буде боліти, то тоді її там трошки підлатають медициною, і вона далі буде виконувати за мінімальні ресурси свої необхідні задачі. Да? Ну, для мене це в чистому вигляді рабство. І я зараз говорю не для того, щоб там боротися з цією несправедливою системою, а для того, щоб усвідомити, наскільки цінне моє життя, та, і, і наскільки я вже багатий тим, що я, ти, від того, що я маю. Та? І, і коли, коли я це усвідомив, в мене кардинально змінились, змінився підхід, що я роблю і для чого я роблю. Да? Я все більше і більше став думати про те, як мені робити м, ті речі, які мені цікаві, які мене наповнюють, які мене надихають, які дають мені енергію. Ті речі, які приносять е, справжню користь для людей, не корисну користь. Да? Щас я щось вам продам, да? що, що в мене є, аби в мене гроші з'явились, бо в мене там мені потрібно щось. Да? А, а, а я насправді а, намагаюся зрозуміти, які в мене якості, які в мене ресурси є, чим, які в мене дари внутрішні є, да? Чим я можу ділитися з іншими, що буде наповнювати і мене, і їх. Да? І І це дуже сильно, серйозно змінило моє життя і, і те зараз, чим я займаюся, що я роблю, проекти, над якими працюю. І саме цікаво, що це такі серйозні, такий серйозний поштовх можна отримати від політиків, які, які крадуть. Не? Тому я за них зараз не дуже сильно переживаю. Я вірю в те, що кожен знайде те, за, за чим гониться, да? І, і є у всіх вчинків є наслідки. Ось. І а я їм дуже вдячний за те, що вони помогли мені м, прийти до такої мудрості, яку я зараз для себе використовую, і, і, і допомогли мені в трансформації. Тому кожна людина, кожна ситуація може бути м, вчителем і серйозним поштовхом для, для внутрішньої духовної трансформації, якщо вміти, якщо вміти і знати, як, як на цю ситуацію правильно подивитись. Да? Тобто любу ситуацію потрібно примінити до себе, подивитись м, через свою призму. Да? Якщо глибоко в душі прийняти цей принцип, що все, що я зовні спостерігаю, це моя внутрішня проекція, то тоді е, е, дуже легко, ну не дуже легко, але тоді з'являється можливість е, зупинитись і усвідомити, подивившись на цю ситуацію е, зі сторони, ніби на себе через призму цієї ситуації. Ось. Дуже дякую, <laughs> що хто додивився це довге відео до кінця. Я думав більш коротке зробити, але, але тема багато аспектів захопила. Ось. Сподіваюсь, було дуже корисно і цікаво. Якщо є натхнення, поділіться своїми думками або відчуттями в коментарях. Я залюбки поспілкуюся. Па-па.